І всім васапчик гайс, і на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway. Ну, як ви бачите, голий, босий, ну але з Bugatti Divo. І ви все правильно зрозуміли, сьогодні я її в цій серії купляю, і це вже наша остання серія шляху до Bugatti Divo, відповідно. Да, це вам говорить той самий тип, який от відос назад казав, що ринку хана, ринку гаплик, а тут, виявляється, він вже купляє Bugatti Divo. Ось, сьогодні в цій серії у нас буде як і покупка цієї машини, так і буде момент, як в мене її просто <laughs> забирають адміни.
Зараз у вас адміністрація викупить за ті ж гроші, за скільки ви її купили, і ми повернемо цю автівку власнику.
Так і таке буває з youngway. Ну, ви самі розумієте, саме везуча людина на світі, ну, ви трошки дивіться. Ну і сьогодні, в честь такої події, нас з вами буде розіграш сімсот п'ятдесят тисяч баксів на три переможця по двісті п'ятдесят тисяч. Я думаю, ви вже самі все знаєте. Умови: підписатися на мою телегу, підписатися на мій канал і залишити коментар під відосом. Ну і також не забувайте про промокод, який зробив мене мільйонером і який дозволив мені собі купити Bugatti Divo, а саме промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня і лутаєте плюс п'ятдесят тисяч баксів і один рівень до вашого персонажа. Також невеличка ремарочка з приводу відоса. На жаль, друзі, не записався в мене просто голос всіх моментів, абсолютно всіх, як і походу в казино, так і покупки машини, тому я озвучив голосом поверх відео на монтажі, і буде трошки не так, як вживу, я, я сам це розумію, але нічого подіяти з цим не зможу. Тому всім я бажаю вам приємного перегляду, а ми полетіли з вами до відоса. Ну а наша серія з вами розпочинається з того, що я продав свою хатинку, виставив я її за шістсот шістдесят шість тисяч і, в принципі, її забрали. Купляли, як ви пам'ятаєте, ми її за шістсот, тому ми в непоганому плюсі. Далі я купив вже нову хатинку, десь, коротше, в лісах, в районі Гармонії чи не Гармонії, хрен його, коротше, знає. Ну, коротше, я купив її, підписник мені її віддав за шістсот тисяч. До речі, великий йому привіт. Ну, а далі я полетів купляти нову машинку, другу. Ну, а цією новою машинкою у нас став гелік шістдесят три на стейджі другому і на дріфті. Забрав я її за п'ять і дев'ять мільйонів баксів. В принципі, я на той момент думав, що десь ринок на них шість і сім, шість і п'ять, десь перекупи їх постійки продавали, і, в принципі, я подумав, що це непогана доволі таки ціна для нього. Ну, а далі я купив, коротше, ізіки, але там чомусь писало не Easy Boost, а просто писало кросівки нуль. Ну так ось, я їх купив за триста п'ятдесят тисяч, мені якийсь тіпочок предложив обмінятися на Nike Данки і на вушка. Блядь, як він мене просто заскамив, такого, як такого лоха, блядь, я не знаю, нахуй я вообще согласився. Ті ізіки можна було продати, ну, спокійно за чотириста тисяч, це плюс п'ятдесят тисяч, ну і просто easy money. Не знаю, що мені до того, ну, в той момент зайшло в голову, що я вирішив нього купити, ну, обмінятися з ним, ну, коротше, таке собі, але обмінявся, то вже ж куди дінешся. До речі, забув сказати, що, в принципі, я продав свою хату, яку купляв підписника за шістсот тисяч, продав я її за шістсот вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім баксів. Ну, а далі я, грьобаний лох, вирішив просто свої данки забрати з продажу і в них трошки поганяти, тому що, ну, їх дуже довго прийшлося би продавати, а так, хоч в них побігаю. В цьому моменті я вирішив знову перездати на ліцензію на водяний транспорт, тому що на мене закінчилося, і я хотів піти порибачити, наловити п'ятдесят риб і, в принципі, залутати з квестіка сто монеток, кванткоїнів точніше, щоб повідкривати кейсик. І так, невеличка ремарочка, guys, я трошечки помилився. За цей квест дається не сто кванткоїнів, а тридцять. Я трохи помилився, ну не сто, звичайно. У мене було сто вісімдесят вісім кванткоїнів, мені необхідно було, як ви розумієте, дванадцять кванткоїнів, і в принципі я би міг відкрити кейс, типа з бехами, убермех. І в принципі я от виконав цей квестик, забрав, покрутив, і як ви поняли, нічого не вийшло з цього, на жаль, не випало. Далі ще я прийшов до свого в дужках офігезного прибуткового просто бізнесу. Так ось я там постояв, поплакав на фінку, виставив його за один мільйон сто одинадцять тисяч сто одинадцять доларів. І в принципі чекав, поки хтось купе, ну і пішов, коротше, я в казино. А пішов я на сто тисяч і ніфіга з цього, як ви поняли, не вийшло. Все абсолютно до ниточки слив і прийшлося їхати до бізнеса. Як ви думаєте, що саме робити? Звісно ж, сливати його в ГОС. Їхали до мого бізнеса і в принципі я його слив за півмільйона в ГОС. І ви все правильно зрозуміли, я в мінусі на півтора мільйона. Ну це в принципі дефолт, я думаю, ви вже привикли до моїх е, мінусів жорстких. Ну так ось пішов я в казино на ті всі гроші. Піку я десь плюс-мінус виграв майже лямчик, тобто ікс два, але це ж мені було замало, я продовжував грати, ну і коротше я все, на жаль, слив. Далі я здав рибу, потім знову я покрутив оцей убермех, і в принципі я два рази його покрутив, і ніфіга путнього з цього не сталося. Та я полетів далі. І в цьому моменті, як вгадаєте, що, знову казино, і я пішов десь на сто шістдесят тисяч, і, як ви поняли, знов все слив. Далі я зняв тих вісімсот тисяч, які в мене були з промокодів, і знову ж таки пішов на них грати. І як ви думаєте, що, звичайно, сталося? Знову ж таки грали ми, грали, грали, грали в тому казино, і так і ніфіга не сталося, і все я до ниточки знову слив. Ну а далі... Далі пішла в розхід наша любима бешечка, яка в мене ще була, як ви пам'ятаєте, є шістдесят, яку я брав за один п'ятсот п'ятдесят і не міг дуже довго продати, тому що ринок просто пішов нахуй, як і в принципі я. І тому я її вирішив слити за лям триста тридцять три. В принципі, мене її швидко купили, і я знов пішов на цю суму в казино. Тут трошки більше пощастило, я підняв два і один ляма, в принципі, доволі таки непогано, можна було на цьому і зупинитися, але, як ви розумієте, я забагато всього слив, щоб зупинятися, я продовжив далі, і так все знов до ниточки слив. Я думаю, ну ви прям самі розумієте, це якась просто лінія невдач просто йшла. Ну і в мене зі всього майна лиш залишився гелік, та й все, в принципі, я був голий і босий, можна так сказати. Ну і я вирішив податися в крайності, просто слити свого геліка за безцінь. Як ви пам'ятаєте, брав його за п'ять і дев'ять мільйонів, ну а продав я оцьому типові. До речі, можу сказати, його гроші були доволі таки везучими, продав я йому її за п'ять мільйонів баксів. Да, я в мінусі на дев'ятсот тисяч, майже на лям, ну та й хуй з ним. В принципі, я вирішив піти в казино. Все або нічого. Ну а тут, guys, розпочалося саме-саме-саме найцікавіше. Ми пішли вдвох в казино на тих п'ять мільйонів. Щоб ви розуміли, скільки ми грали в тому казино, три з половиною години. Да, на три з половиною години матеріалу. І з цього би такий бляха би класний просто момент, який би просто вийшли люті. Але, на жаль, грьобаний голос просто не записався, мікрофон чомусь помінявся, як я вже говорив до цього на початку відоса, тому я вибачаюсь за це.
Такі деякі чуть-чуть моментики такі покажу. Голос, звичайно, не мій, бо ну реакція все одно така непоганенька там вийшла, тому дивіться. Ще раз вибачаюся за те, що не записався голос. Ну, що я знав, звідки я міг знати, що він не записав. Ну, коротше, ось ми грали в цьому казино, були супер люті качелі, щось сливав, щось піднімав, все-таки я вирішив продовжити грати, і тут дійшло все до того, що я слив до трьох мільйонів бабки, і тут я вирішив поставити дві з половиною тисячі фішок, тобто, ну як так сказати, all-in, максимальну ставку на одне число, а саме на двадцять три, і ось що з цього вийшло.
Давай. Почав з цього, кінчай цим, давай. Почав на цьому і кінчай на цьому, давай. Я подивлюся. Що ти залив? двадцять три на всі фішки. А, ви забанені. Спасибо, каже. О! Скільки, скільки? Єба, я лох ікс три нахуй. Ви... Бля, сука.
Ну і так ось, це було в мене в перший раз, що я прям вибивав одною ставочкою, поставивши дві з половиною тисячі фішок, а саме двісті п'ятдесят тисяч на одне число. Ну це просто був лютий, лютий, лютий піздець. Я навіть не очікував, що так буде, і на цьому місці можна було зупинитися, але ми продовжили грати. Повторюсь, я грав до того моменту все або нічого. Тобто, да, якби я все слив, було би обідно, але ми продовжили далі все грати. Ну а далі була ситуація, що я підняв десь плюс-мінус п'ятнадцять мільйонів і слив їх аж до семи мільйонів. І вирішив зробити знову ж таки all-in, але не на двадцять три, а на десяточку. Ну і ось що з цього вийшло.
О, пиздец. Скільки, скільки, скільки?
Ну а далі я чуть-чуть підзлив грошей і поставив знову ставочку і підняв вісімнадцять мільйонів і продовжив далі грати. А ось і ще один all-in на четвірочку дві з половиною тисячі фішок.
Єбать! Виводь, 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 діво, діво. Ну все, давай дальше грати. Бля, єбать.
Ну і далі ви мені задасте логічне питання, чому ти все-таки не пішов з того казино? А я вам відповім, що я прям хотів в той же день купити ту діву, а як ви розумієте, двадцять мільйонів плюс ще комісія, це десь було плюс-мінус би вісімнадцять в мене на руках, тобто ще плюс-мінус, якщо двадцять три діво коштує, ну як ви самі розумієте, п'ять мільйонів. А п'ять мільйонів це не маленькі гроші, і заробляти їх на перекупстві мені вже ніяк не хотілося, ні на перекупстві, ні на роботах, і я просто хотів в той же день все або нічого, як я вже повторяюся, і ми продовжили далі грати. Ну і це у нас була остання ставочка, я щось тільки сидів, ми вже слили до шістнадцяти мільйонів, і я вирішив поставити на чотирнадцять, знову ж таки, all-in, ну тобто двісті п'ятдесят тисяч, і ось що з цього вийшло.
Тихо, тихо. Діва, блядь, Діва, блядь, ми все. Виводимо, ви- виходь, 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 виходь.
Просто бачили б ви мою реакцію. Я тупо з крісла вилітаю, блядь, кричу на всю кімнату, нахуй. Піздець, я виграв, їбать, там діву, все, пізда. Блін, ну як шкода, що не записався той грьобаний голос. Отак от завжди. Повезло, сідаєш робити відос і піздець. Ну і не везе вже навіть відосі. Ну коротше, ось так от вийшло, я вивів двадцять три мільйона з тих двохсот п'ятдесяти тисяч фішок. В принципі, я вивів ті бабки і ми відправились шукати Діву. Ну а далі, як ви розумієте, Bugatti Divo — це донатна машина, яка коштує дев'ять тисяч коїнів. Тобто, ну там, грубо кажучи, дев'ять тисяч гривень. Її було дуже важко знайти, і тут вилітає просто об'ява. Мені написав конгресмен, до речі, великий твій привітик, якщо дивишся цей відосик, дуже виручив, що написав. І я відправився зразу до тіпа купляти ту машину. Він мені написав, що можна з ним поторгуватися, але цей тіп в ніяку я не хотів скидувати ні сто тисяч, там, ну взагалі грошей не хотів скидувати. Я думаю, хрен там з ним. В принципі, робимо, купляємо ту Bugatti. І я на останні бабки купляю цю Bugatti Divo. Далі я вже на нього поставив іменні номера youngway і собі катався і кайфував. І як ви думаєте, на цьому ця вся історія закінчилася?
Не, нихуя.
Я тут просто їду собі, мене тепехають адміни. Я так думав, вони мене тепехають, щоб привітати з тим, що я купив машину. А вони мене тепехнули з тим, що вони хочуть мене її забрати. Ви можете собі прикинути, ну просто моє лице в той момент. Ви от просто можете прикинути? Це піздець був повний. Коротше, якщо прям коротко, була така ситуація, що оцей типок, що мені продав діву, він її взяв за двадцять тисяч баксів, вийшла просто, ну така собі прикольна обнова, звісно, да, з орендою, і там щось вони намудрили. І, коротше, типочок замість того, щоб виставити її, я так поняв, в оренду за двадцять тисяч годину, він її нечайно на продаж виставив. І, відповідно, цей тип купив за двадцять тисяч баксів. Ну, і, типу, людина була там нездорова, ну, скажімо так, були, ну, якісь там проблеми в нього, що він не міг писати, там, я не знаю, не міг якось нормально говорити. Ну, і просто я віддав вже ту Bugatti Divo. Ну, і сиджу вже в тільті, гроші мені, звичайно, за нього вернули. І тут вилазить знов Bugatti Divo. Я поки до того типа поїхав. Я ще думав, що хотів орендувати мопеда собі. Я взяв замість того, щоб його орендувати, купив його за сто сімдесят тисяч, я вообще просто ідіот. Ну і, коротше, я в нього забрав ту Bugatti за двадцять два і дев'ять мільйона, щоб ви розуміли. Отакий от круговорот Bugatti в youngway.